На всю громаду і Лозову у нас вісімдесят п'ять укриттів, це приватні і державні, і комунальні. Трошки менше половини укриттів, сорок одне, це саме комунальні. Та у нас вони всі практично обмежено придатні, з вентиляцією щось не зовсім, полупідвальне приміщення, але те, яке воно є. І двадцять другий, двадцять третій, навіть двадцять четвертий роки ми проводили поточні ремонти. Ми довели до стану, що людина може туди зайти і перебути якийсь час. Щоб відремонтувати всі і до дуже гарного стану, це треба навіть не десятки мільйонів гривень. У нас таких коштів нема, тому ми підтримуємо ремонтами, поточними ремонтами. Це дуже великі кошти, якщо побудувати по Д Б Н бомбосховища, розуміючи, що в громаді конче їх немає і не, далеко не всі відповідають нормам. У нас будується шість нових бомбосховищ, більше трьохсот мільйонів виділено коштів на саме будівництво цих укриттів. Це в першу чергу освітянські, але вони будуються з урахуванням населення, яке проживає поруч. Тобто, якщо там п'ятсот учнів навчається, а будується приблизно тисяча двісті, тисяча.